Синьо-жовтий прапор. Сьогодні цей символ знає, мабуть, увесь світ. Але чи багато хто замислювався, що за цими, на перший погляд, простими кольорами ховається справжня тисячолітня історія? Історія боротьби, королівських династій і абсолютно незламного духу. Давайте розгорнемо її разом. Подивіться на це фото. Це ж не просто шматок тканини, правда? Це справжній бойовий прапор часів першого зимового походу армії У Ен Ер. Він бачив запеклі бої за незалежність. Але історія його кольорів, синього та жовтого, почалася задовго до цих подій. Вона сягає корінням у глибину століть. То звідки ж вони взялися? Отже, наша подорож починається. І стартуємо ми в часи середньовіччя та козацької слави, де вперше з'явилося це знамените поєднання кольорів. Давайте пройдемося цим історичним шляхом крок за кроком. Все почалося ще в далекому тисяча двісті п'ятдесят шостому році з герба Львова «Золотий лев на синьому тлі». Вже у чотирнадцятому столітті ці кольори стали офіційними для цілого королівства Руського. Пізніше їх підхопили козаки для своїх стягів. І нарешті у тисяча вісімсот сорок восьмому році прапор набув тієї самої прямокутної форми, яку ми знаємо сьогодні. Це ж неймовірний доказ того, наскільки глибоко ці кольори вкорінені в українській історії. І ось тут ми підходимо до найцікавішого – до символізму. Бо це значно глибше, ніж просто небо і пшениця. Традиційно золотий або жовтий колір уособлював творця, вищий духовний початок. А синій символізував усе земне і, що найголовніше, даровану свободу вибору. Тільки уявіть, який глибокий філософський сенс насправді закладено в цих кольорах. А тепер робимо стрибок із середньовіччя просто у вир буремного двадцятого століття. Це час революцій, час боротьби, коли прапор вперше став офіційним символом сучасної, незалежної української держави. Запам'ятаймо цю дату. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. У самому серці боротьби за незалежність Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським ухвалює доленосне рішення. Синьо-жовтий стяг стає державним символом новоствореної Української Народної Республіки. Але, знаєте, не все було так однозначно. Ще тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, розгорілася суперечка, яка в певних колах не вщухає й досі, а який колір має бути зверху. Хоча офіційно затвердили саме синьо-жовтий варіант, ці дебати про правильність теж стали невід'ємною частиною історії нашого прапора. І це були не просто якісь кабінетні символи. Ні, це були справжні бойові знамена.
Ось подивіться, це ескіз прапора шостої січової стрілецької дивізії, а ось унікальне фото його вручення воїнам. Саме під цими стягами люди йшли у бій за майбутнє України. А ось цей стяг – це просто квінтесенція духу тієї епохи. Прапор кінного полку з черепом, кістками та абсолютно безкомпромісним гаслом «На смерть за Україну». Це символ неймовірної рішучості, готовності покласти життя за свою землю. Цей прапор, що пройшов крізь вогонь і бої першого зимового походу, приховує одну унікальну деталь. На його звороті, просто поверх тризуба, був нашитий образ святого Володимира Великого. Це ж потужне свідчення духовного виміру боротьби, нерозривного зв'язку з тисячолітньою історією держави. Та після короткого спалаху незалежності в історії прапора настали найтемніші часи. Це були десятиліття радянської окупації, коли національний символ просто оголосили поза законом. Так, з приходом радянської влади синьо-жовтий прапор повністю зник з офіційного життя. Його демонстрація стала кримінальним злочином, за який можна було отримати реальний тюремний строк. На довгі-довгі десятиліття він перейшов у підпілля, живучи лише в пам'яті та серцях нескорених. І тут є один цікавий, майже абсурдний історичний парадокс. Був дуже короткий період, коли більшовики спробували, так би мовити, приручити національні кольори. На червоному прапорі У С Р Р у кутку розмістили маленький синьо-жовтий прапорець. Але цей експеримент тривав недовго. Вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році його прибрали, намагаючись стерти будь-яку згадку про українську ідентичність. Але ж символ неможливо вбити. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, Олімпіада в Монреалі. Канадець українського походження Данило Михаль робить щось неймовірне. Під час футбольного матчу за участю збірної С Р С Р він вибігає на поле із синьо-жовтим прапором. На одну мить увесь світ побачив символ нації, яку намагалися стерти з карти. Це був неймовірно потужний акт громадянської мужності. І ось наприкінці радянської епохи, крізь тріщини імперії, що вже розвалювалася, прапор починає своє тріумфальне, довгоочікуване повернення. Все сталося у Львові двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Активіст Юрій Волощак робить те, на що ніхто не наважувався десятиліттями – публічно піднімає національний прапор. Це був поворотний момент, та сама іскра, що запалила справжнє полум'я змін. І нарешті, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада вже незалежної України ухвалює історичну постанову. Синьо-жовтий стяг, пройшовши неймовірний шлях від королівського герба до символу опору, офіційно повертається на своє законне місце, стає державним прапором України. У новітній історії українці почали святкувати повернення свого прапора, встановлюючи рекорди, які демонструють шану та любов до національного символу.
дві тисячі шістнадцятий рік. Прапор підкорює найвищий у світі вулкан Хоздель-Саладо в Андах. Тільки уявіть цю висоту – шість тисяч вісімсот сімдесят два метри. дві тисячі двадцятий рік. У Києві встановлюють найвищий флагшток в країні – майже дев'яносто метрів заввишки. Тепер величний стяг видно з багатьох куточків столиці. А ось цей рекорд особливий. Найбільший прапор в історії, площею понад тисячу триста квадратних метрів, пошила вдова донецького шахтаря. І наостанок рекорд, який просто важко осягнути. дві тисячі десятий рік, Тернопіль. Там розгорнули найдовший прапор у світі – дев'ять з половиною кілометрів. Отже, що ж ми бачимо? Історія цього прапора – це, по суті, дзеркало історії самої України. Від королівського герба до бойового знамення, від забороненого символу опору до світового рекордсмена. Його шлях – це шлях цілої нації, крізь століття боротьби до свободи та визнання. І найголовніше, ця історія триває просто зараз, на наших очах.